Друзі, я вам зараз такий прикол покажу. Коротше, невеселий. Значить, це оце не скарб. Це два штрафи а, в потягу по сто євро, що я їхав без квитка. Я ж просто інвалід, але я там забув своє інвалідне посвідчення і так далі. І а, я дуже спішив на потяг, і я не встиг купити квитки. А мені в першому потязі дали штраф сто євро за те, що я їду, типу, такому а, потягу без квитку, а я їхав айсом, бо треба було на літак встигнути. Я думаю, ну ладно, дали один штраф, ладно, всяке буває в житті, нічого страшного. Це ж, напевно, один штраф на весь день, а ніфіга. Я сів наступний потяг на пересадка, і мені кажуть, так цей твій штраф тут не діє, тобі треба тут заново було квиток, давай ми тобі знову штраф паяємо. Я кажу, блін, та я з України, я інвалід, у мене нема стільки грошей, я гляньте на мене, в мене п'ять кульових, блін, дивіться, у мене пальців нема, гляньте, що взагалі з моїм тілом. Нас не волнує, плати штраф. Коротше, от я зараз іду в, в Hauptbahnhof, е, типу в касу, платити за штраф, глянемо, що мені, е, глянемо, що мені скажуть за, за це. Видали мені два таких білета нових, і на них, дивіться, може як інвалід відправити їм свої документи інвалідні, і вони повернуть мені гроші. Це тут реально працює, але ця бюрократія настільки може вимотати мозг, що простіше про ці двісті євро забути. Але якщо є сили цим займатися, то реально свої документи, відправляєш фотографії цих квитків. До речі, це стосується всіх, кого штрафували.